Добрий день, малята! Перший грім весняний небо розтинає, буде дощик рясний, хмаринка киває. Позлітались горобці на гілки берізки, перші краплі дощові падають з хмаринки, виграють у світлі сонця крапельки прозорі, травичка вгору тягнеться, дощем умивається. Уся земля умивається дощиком рясним, їй сонце усміхається промінням золотим. Дітки, про що йдеться у вірші? Так, про весняний дощик, який дарує радість рослинам, птахам та тваринам. Адже весною дощик дуже потрібний для всього живого, а особливо для рослин, які прокинулися після довгого зимового сну. Пропоную вам, малята, намалювати хмаринку, яка подарує краплинки дощу природі. Перед початком роботи підготуємо наші пальчики. Дощик накрапає, травичка росте. Дощик накрапає і рибка пливе. Дощик накрапає і чисте віконце. Вмивається природа, всміхається сонце. Для роботи нам потрібен папір білого кольору, синього кольору, втулка від туалетної бумаги, різнокольорові фарби, пензлики, щіточка та клей.
Хмарка біла, біла, в небі голубів, раптом потемніла і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап.
Ось яка чудова хмаринка в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи.